Всім привіт, друзі! І це ми біля отця Морена. Це якраз останнє відео. Це наші перші миті разом! Зараз вам покажу, бо тут скла багато дуже. Тому треба його обійти. Тут багато всього. Ось обходимо. Ох. Ось, друзі, дивіться, це отця Морена. Ви знаєте, що це таке? От я знаю, бо це наші перші миті разом. Ось так. Ось, друзі, зараз з вами поспілкуюся. От мама тут уже щось дивиться. А тут церква. Тут ліси. Ось так. І це наші перші миті разом. Це сьогодні прем'єра. Ми знов прем'єру знімаємо. Фух, друзі, я так не хочу прощатись з каналом. Ну, на жаль, друзі, пора прощатись. Буду за вами дуже-дуже скучати. Ну, всім па-па. Я вас дуже люблю. Дуже-дуже.